Всім привіт! І з вами я, Діана Кравчук. І зараз я знімаю відео, як я буду прикрашати свою ялинку. Ми її ще не поставили. Зараз тут біля мене стоїть ось такий вазонок. Ми замість нього будемо ставити ялиночку. І я вже в шапочці. Але так як я не зняла сьогодні влог, як я гуляла, тому що було на дворі дуже холодно, і я щось дійсно сама забула. І я вирішила зняти це, як я прикрашаю ялиночку. Так. І так. І зараз ми будемо її ставити. Забирати спочатку вазонок. Потім будемо вирівнювати гілочки від ялиночки. Ну, коротше, ви все побачите. Грай дощика. Ось така наша ялиночка. І зараз ми іграшки будемо вішати. Ось така ялинка. Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хто
Сумує.
Україна колядує,
Є стар... Старий рік минає, новий наступає, кривий наступає. І з неба пшениці. Ну і ось така наша ялиночка, і ось таке наше відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте великі-великі пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. І сьогодні була я, Діана Кравчук.